Компанія «Всі кріплення» – це надійний та перевірений постачальник кріплення в Україні. Ми пропонуємо загальнобудівельне кріплення, будівельну хімію, ручний інструмент та оснащення від відомих світових виробників. Також представлений широкий асортимент високоміцного та нержавіючого кріплення. Стабільний та постійний запас продукції на наших складах становить понад п'ятнадцять тисяч найменувань. Особливу увагу ми приділяємо нержавіючому кріпленню. Воно відрізняється високою міцністю, стійкістю до корозії, тривалим терміном використання та має привабливий та естетичний зовнішній вигляд. Для виробництва використовується нержавіюча сталь, головним чином марок А два та А чотири. Сталі цих марок відповідають найвищим вимогам споживачів у всьому світі. Наші консультанти завжди допоможуть вам у всіх питаннях, зорієнтують по наявності товару на складах та поточних цінах. Також допоможуть ознайомитися з нашим асортиментом, нададуть кваліфіковану відповідь щодо технічних параметрів та характеристик товару. За потреби допоможуть у виборі кріплення під замовлення. Завдяки власній лабораторії ми ретельно слідкуємо за якістю нашої продукції. Тестуємо її в різноманітних умовах, щоб бути впевненими, що постачаємо тільки найкраще кріплення. Наші фахівці суворо контролюють технічний склад сталі, механічну міцність, геометрію різьблення. Завдяки такому підходу до контролю якості, ми впевнені, що кріплення буде служити вам вірою та правдою довгі роки. Робимо відправку перевізником «Нова пошта» по всій країні. Замовляйте в магазині всі кріплення крапка ком крапка юа.